Слава Богу! Милість Божа, що ми сьогодні є в Домі Божому. І серце радіє, що нас сьогодні не є мало. Це є Божа милість. І знаєте, про цю милість я вчора прийшов з роботи і читав Біблію, і мені, можна сказати, запав один віршик. Я хотів би коротенько з ним поділитися, ми будемо молитися. Ми часто читаємо і, якби дивлячися в Біблію, ми бачимо, що може одне місце суперечити іншому, але це не є так. Біблія є правдива книга. І знаєте, тут написано, це в пророка Єремії, тридцять другий розділ, вісімнадцятий віршик. «Ти виявляєш милість тисячам, але за провини батьків ти відплачуєш же в лоні їхнім дітям, котрі приходять після них. Боже великий та сильний, Господь Саваоф Твоє ім'я. Ти величний пораду і потужний в звершеннях, Твої очі відкриті на всі стежки людських дітей, аби віддати кожному за його дорогами, поведінкою і за плодами їх вчинків». Отаке місце я читав вчора і так трошки з дружиною розсуждав, і хотів би звернути і вашу увагу, і свою. Ми читаємо в пророка Єзекіїля, Бог каже, кожний буде нести вину за свої гріхи. Але читаючи оце місце, ми думаємо, що воно противоречить цьому іншому місці. Но тут сказано, дивіться, Бог відплачує батькам, якщо батько був беззаконник. Він робив багато зла. Чи прийде для нього воздаяння? Може, він його не заслужить. Але Слово Боже говорить, що їхні діти, які ще в лоні, тобто ще не народжені, котрі приходять після них, несуть вину. І тут написано далі, ти виявляєш милість тисячам, а караєш третє і четверте покоління. Тобто Бог є Бог справедливий. Ми часто бачимо людина, яка живе не по Божому Слові, людина, яка чинить зло, як сьогодні проливає кров невинних дітей, людей. І цю людину вбивають, але в них є насліддя, і їм прийдеться сіяти. Тобто жати те, що сіяли їхні батьки. Тому тут так сказано, каже Господь, відплачує вже в лоні їхнім дітям. Можливо, ще діти не народяться, але вони вже несуть. І часто діти народжуються хворими. Тут нема суперечки, тому, як там сказано, що кожен буде нести за свій гріх свою провину. А так сталося, що не стало людини.
А гріх то був зроблений. І людина в ньому не покаялась. Хто буде нести? І я звертаю увагу, ви пам'ятаєте, коли Мойсей, народ ізраїльський, згрішив перед Богом. І він так само говорив, це в книгі чисел написано, чотирнадцятий вроді би розділі, точно не пам'ятаю, який віршик. Там сказано: Господи, Ти є милостивий, Ти милуєш до третього, четвертого роду, наказуєш, а милуєш до тисячі. Чому? Тому що батьки згрішили. Батьки згрішили, стали роптати, і на них вийшов вогонь. І Бог, написано, наказав їх. Ми бачимо подобний приклад із теж книги чисел, коли восстали проти Мойсея сини Кореєві, ви пам'ятаєте, вони взяли кадильниці і говорили проти Господа і Мойсея. І знаєте, загинули не тільки вони, але загинули їхні діти. Тому сьогодні є попередження для тих людей, які думають, що заховавши свій гріх, заховавши свій гріх, і ніхто його не знає. Можливо, він був зроблений багато років назад, але якщо ви його не визнали, цей гріх знайде вас. Він знайде вас. Чи приходилося вам в житті відчувати про ту провину, про яку ви зробили декілька років, а можливо й десятки років назад? Приходилося, правда? Цей гріх нагадує. А знаєте чому? Тому що цей гріх ми не відкрили Богові. Ми не сказали, ми, може, прийшли перед Богом і сказали: Господи, ну, була така ситуація, ти сам бачиш, я в тій ситуації був невиновний. І ти не визнав цей гріх. І цей гріх, він може нести в твоє життя неблагословіння. Тому тут сказано, що Бог є милуючий Бог, Він милує. І ми читаємо в тридцять першому розділі, дивіться, тут написані такі слова. На що вже і брат Володя говорив, тут написано: «Здалеко явився мені Господь і сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю і тому виявив тобі милосердя». Бог тільки один може виявляти милосердя до людей. Ви знаєте, коли Бог дав вибір Давидові три кари, і що ви думаєте, що вибрав Давид? Давид вибрав ту кару і сказав: я бажаю бути покараний Богом, но тільки не людиною. Чому? Тому що, каже, Бог милосердний. А каже, я не хочу впасти в руки людей. Ви знаєте, я сьогодні так думав, якби Бог давав людям сьогодні направляти кого в Царство Боже, а кого ні, то я не знаю, хто би в тому царстві був би.
Якби Бог дав таку владу людям. Але це спасіння дане тільки Богом. Бо люди сьогодні можуть міряти, люди сьогодні можуть важити і ставити кожного. Але написано, що Давид каже: Господи, я хочу краще пасти руки Твої, ніж, лю, ніж людські руки. Чому? Бо тому що в людей нема милосердя. І є написано в пророків. І ми, знаєте, сьогодні, читаючи Біблію, ми прочитуємо ці місця. Я думаю, багато хто із нас звернув увагу, що краще впасти в руки Божі і визнати Богові свою провину. Я не раз читав псалом Давида, і ви так само. Що говорив Давид? Господи, одному тобі згрішив, і перед тобою я визнаю. Він розумів, що якщо ти буває, знаєте, ми буває людям хочемо поділитися і сказати наші якісь, можливо, недостаток, щоб людина за нас помолилася, і ми їм відкрили своє серце, а потім та людина пішла з іншим, поділилася, і з другим, і з третім. І ми бачимо, що в той момент, що людина повинна тебе підтримати в молитві і сказати: брат, я буду за тебе молитися, чи сестра, а він пішов, це розніс. То часто люди притримуються того, що стають в таємну кімнату і Богу відкривають свою душу. А знаєте чому? Тому що Бог ніколи не скаже. Бог нікому не розкаже те, що робили ми. А люди можуть. Люди можуть, тому що не пильнують. І знаєте, це місце Бог говорить: я полюбив тебе вічною любов'ю. Це не проста любов, це не та любов, що ми сьогодні можемо любити людину, поки вона молода, поки вона здорова, поки в неї все добре, гаразд, ми можемо її любити. Але коли приходять випробування в життя людей, людина починає і каже, щось в мене вже так і любві немає, щось вже і не таке відношення до людей. Чому? Якщо Бог каже, я полюбив тебе вічною любов'ю і простягнув до тебе своє благовоління, а тут написано в цьому перекладі своє милосердя. І ви знаєте, ми дякуємо Богові, що Бог наш є милосердний. Повірте, якби Господь не був би милосердний, ми би тут не були би. Ми не оправдалися би перед Богом і не сказали, Боже, я є святий чоловік, чи я там не згрішаю. Всі ми багато грішимо. Хтось може не грішить поступками, то він думкою згрішить, словом згрішить, а може поглядом згрішить. А Бог, написано, Він протягує свою вічну любов до нас. І ми дякуємо Богові. І знаєте, мені подобається книга Єремії, я її люблю читати, цього пророка Єремії. І тут Бог завжди звертається до народу ізраїльського. Ви знаєте, що Бог давав їм шанс? Шанс на спасіння. Він їм говорив, навіть тут написано в перших розділах, я сьогодні пропоную тобі, щоб ти визнав свою вину.
Бог не заставляє, знаєте, кожного, я наказує. Бог каже, я сьогодні хочу, щоб ти визнав свою вину, щоб я помилував тебе. І тут так сказано, дочку Ізраїля. Бог навіть називає її дитиною своєю. І ви прочитайте книгу Єремії, зверніть увагу, завжди Бог говорить, ти є моя дочка. Я люблю тебе. Я хочу, щоб ти поступала по моїх законах. А ми бачимо, Єремія став пророкувати, то в темницю його кинули. Каже, він не бажає для свого народу миру і спокою. А Бог хотів їм відкрити і сказати, я люблю вас. Я протягую до вас своє благовоління. І як тут написано в тридцять третьому розділі, третій віршик, звернись до мене, я тобі відповім, і сповіщу тобі велике неосяжне, і відкрию те, чого ти не знаєш. А з нашої сторони, знаєте, що треба зробити? Відкрити своє серце, щоб Бог нам дав відповідь. Хай Богу буде слава, будемо молитися. Амінь. Господи Боже, дякуємо Тебе, Ісусе, за всі Твої благості і милості, які Ти проявляєш до нас.